Доброго дня, мої маленькі друзі! Ми з вами на музичному занятті. І сьогодні ми будемо слухати та визначати характер пісеньки. А мова піде про дощик. Ні, не про сумний осінній дощ з холодним вітром, а про теплий, весняний, веселий дощик. Тож давайте слухати.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає, кап, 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 кап.
Ось так, за допомогою простої, невибагливої мелодії композитор і зобразив веселий характер весняного дощика. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!